Всім привіт! Що там сьогодні у нас вівторок. Працювати ми, напевно, сьогодні там нормально не будемо, тому що зранку я не працював, колодка вчора, поки додому доїхав, то вже капець почала терти. Зараз хлопців відвіз на будівництво. До цього, коротше, машинка ще пральна поламалась. Це піпець, вона там древня вже, звісно. Але орендована квартира, що нові не, не купляють. Ну, подивимося, спробуємо її поремонтувати. Точніше, майстер спробує її поремонтувати. Якщо ні, то будемо купляти нову. Ух ти, бля, не їбався. І це. Зараз їду в магазин, заберу колодки і поїду відвезу на С Т О машину, тому що там треба спеціальний зйомник. Ну, не зйомник, а супорт, щоб вдавити назад, треба там, коротше, спеціальну таку фішку, котра здавлює і прокручує поршень в супорті. Так що я вирішив, що це можна зробити. Можна відкрутити там магістраль, стравити тормозну жидкість, і вона, типа, він закриється. Але потім треба прокачувати, треба, щоб хтось був поряд, тому що треба на тормоз. Коротше, я вирішив, що простіше там віддати ці сімсот гривень, і щоб вони мені зробили, тому що треба терміново. Якщо б мені було б не терміново, то б я купив би цей зйомник, чи не зйомник, а спеціальний ключ, щоб в супорт втягнути назад, щоб колодки потім нові вставити. І замінив би. Ну, з наступного разу вже треба, коли буду там щось робити, то куплю. Придбаю собі того ключа. Так що якось так. Знову сьогодні капець. Вже начебто все розтало і такі лопухи падають. Зараз, коротше, походу нападає сантиметрів п'ятнадцять того снігу, тому що облака такі, ну, <laughs> снігу багато, напевно, буде. Так що якось так. Такі справи. Зараз все заберу, відвезу на С Т О, поїду в спортзал, позаймаюсь. Надіюсь, що за цей час зроблять. І далі поїдемо, будемо працювати. Так що якось так. Все, буде щось, якісь новини будуть, включусь, розповім, що там та як. Універсал потрібен, бампера возить. <laughs> Коротше, що? Підставили мене трохи з колодками, домовився, що вони будуть до, на десяту, а він тільки мені ось в дванадцять тридцять тільки написав, що вони приїхали. І на С Т О домовився, пересралось все.
Ну, коротше. Коротше, напевно, або буду сам міняти, або якщо буде вільне місце, то зараз заберу, відвезу все і цей. Поїду, здам машину і потім піду на тренування. Ну, коротше, подивлюсь, що воно і як буде. Ой, так що такі справи. Що наїздив я. Ух ти, блядь. Наїздив я сорок кілометрів і цей. Каса виходить шістсот гривень. Ну, можна рахувати, що сімсот, я вже під'їжджаю на підбір фарби. Треба два лючки здати. І бампер треба відвести в Квасілов на цей, за місто. На рихтовку там до хлопців. Щоб вони його попаяли. Так що якось так. Ну і потім вже буду вирішувати, що там робити з машиною, не знаю. Поки їжу зараз нормально, нічого не тре. Хер його знає. Так що якось так, ладно. Щось буде цікавеньке, де й включусь. Колодочки недорогі, щоб не скрипіли і не жрали диски сильно, то от ел пі ар уже користуюсь не один рік. От назад на Opel Astra H е, комплект коштує шістсот п'ятдесят гривень. Так що якось так, вообще бомба. І це ще взяв такі ось на одну сторону, типу змазка на пальці. Тому що в мене немає, закінчилось, і я взяв одноразові такі. Прикольна тема. Так що користуйтесь, кому потрібні недорогі, але якісні колодки. Ну, сніг пішов, капець. Що там, чотирнадцять двадцять три, пробіг в мене сьогодні вже сімдесят кілометрів. Е, що там? Ой-ой-ой, зараз камеру встановлю. Е, пробіг сімдесят, каса тисяча двісті. Ну, якось так. Але це, блін, з тим, що я працюю з десяти ранку, одинадцять, дванадцять, три години. Ну, нормально, в принципі, за год-, в годину чотириста гривень. І знов хлопці попросили там документи завіз на машину. Зараз там треба поїхати забрати документи. Ну, коротше, доставки опять, опять доставочки. Вони мене виручають, капець. Потім треба, позвонив маляр, фарбу забрати треба. Коротше, зараз так круги почота буду робити.
Робота йде, а машину то я не зробив. Машину не зробив. Колодочки забрав. Але, блін, на С Т О я дзвонив, щось вони трубку не брали, коли я не встигав. Тепер якось незручно, якщо чесно. Не люблю це, коли, типа, йде все не так, як треба, тому що домовився з одними людьми, домовився з іншими людьми, а воно все пішло через сраку, і це не дуже добра якість. Так що якось так, ну блін, ну капець. Ну погода, блін, сьогодні що, яке число? Сьоме, восьме, я вже за- запутався, яке сьогодні число. восьме квітня вже. Йо-моє. восьме квітня. Ну, коротше, сьогодні, напевно, буде у нас <laughs> полуробочий день якийсь, я не знаю. Зараз треба, може, кудись заскочити, щоб хоча б одну сторону зробили, щоб воно, типа, там не терло, тому що воно теж, типа, на діло. А, коротше, таке. Надію, що там нічого не відвалиться і нічого не заклине. І е, цей. І диск не попортить. Ну, коротше. Ладно, полетів, вже під'їжджаю до хлопців, треба набрати, щоб винесли документи. Тоді щось буде ясно по машині, там іще щось включу. А, і до речі, е, відвіз же ж е, машинку правильно на ремонт. Там чувак займається. Кому треба, до речі, в Рівному. Ну там, напевно, більшості такі старенькі машини, котрим там від десяти років. А може, він і всі ремонтує, я у нього не питав. Он, ті- він, типа, там е, бушні запчастини вставляє. Ну, коротше, в нього там розборка, він там чук-чук-чук. Він там, виходить, мені амортизатори два поміняє, потім напаяє на двигун е, ці дві, е, як же ж вони називаються? Йо-моє. Коротше, щось там напаяє на двигун. Е, потім клапан утримки води поміняє. І, і щось там, щось іще. Щось іще там зробить, щось там почистить, щось він ще сказав. тисяча триста гривень всього-навсього. Якщо нове там все куплять, то воно, звісно, буде коштувати ого. Там машинка, блін, уже і тридцять років, куди там нове куплять? Та вона ще пару років і на металобрухт її здавати. Ну, коротше, надію, що воно буде працювати. Воно ж беушне, ви знаєте, блін, поміняв, а воно, блін, через неділю може отригнуть. Ну, коротше, подивимося. Тому що, блін, возить туди-сюди теж, типу, не хочеться. Блін, капець, ну, на телефоні то воно краще видно, але <laughs> вживу такий, блін, е, цей туча така цього снігу, ніфіга не видно, блін. Ну, буквально метрів десь сімдесят і все, видим- видимості далі немає. Зупинись, все в снігу, капець. Вийшов на секундочку і просто тупо, блін, Ну не знаю, ну секунд тридцять. Вийшов, зайшов і все в снігу. Я в шоці. Квітень, ти що робиш? <laughs> Ти що робиш, квітень? <laughs> Де квіточки, розквіту... котрі розквітають? Що це за сніг, йо-моє? Машини всі в снігу, капець. Я в шоці. Це буквально за п'ять хвилин. Це капець. Фарбу від маляра. До речі, кому треба підбір фарби в місті Рівному, пишіть в коментарях, дам контакти. Реально підбирають прям чітко. Пройшло півгодини, все розтаяло і вийшло сонечко. <laughs> Я в шоці з цієї погоди. Це капець. Ну що, доставочки порозвозив. Хлопці мені заплатили двісті бачей бачинських. Ну, це не за сьогодні, це за, грубо кажучи, півнеділі. Ну, я там ще трохи своїх грошей закладав, там то за фарбу заплатив, то туди, то сюди, ну там моїх сто доларів там є. <laughs> Зароботаних. Зароблених. Просто хлопців немає гривні, вони мені валютою. Ну, а я ж такий хлопець. Валюта так валюта, головне ж гроші. Плюс на чайок там Леську залишили. Приємно, приємно. Так що якось так. Працюємо далі. Зараз за дитиною поїду в школу, заберу, відвезу до, додому. Залишу її з дружиною. І поїду далі працювати. Попрацюю час пік і на обід, чи на обід, кажу, на вечерю. А завтра там домовився в гаражах на одній стороні поміняють, у них є там цей ключ, щоб здавити е- супорт. Да і зранку поміняють, хай. Там пару гривень їм дам. Тож на С Т О там завтра зайнято, сьогодні не можуть. Інше С Т О я не хочу шукати, а хлопці біля гаражів, то я знаю, заїду, поки там буду своїми справами займатися, вони поміняють в одну сторону. Інша сторона у мене там ще відсотків сімдесят, а ота сторона треба буде направляючи перечистити, передивитися, повскривати, що воно там. Може, ще прийдеться ремкомплект купляти. Ну, надіюсь, що легкою кров'ю там все обійдеться. Все буде щось цікаве, включусь. Знов сніг іде. То сніг, то сонце, то знову сніг. Що за погода квітнева вообще? Це просто жах. Але ж плюс є в тому, що є робота. <laughs> І це саме добре, що є робота. Лечу на замовлення. Оба! Так, ну що там у нас? сім годин вечора.
Пробіг сто двадцять п'ять, каса тисяча дев'ятсот у нас виходить, плюс ще триста гривень чаюхи в мене. двісті там хлопці дали, розрахувалися валютою. Я поміняв, вийшло на двісті гривень більше, чим треба. І сто гривень мені так понасипали. Зараз приїхав за хлопцями на щасливе. І буду забирати їх. Два, ну що, вийшов я ввечері ще трохи попрацювати. Та йо-моє. І цей дев'ять годин, ну, ну вже не знаю, я напевно годинку десь покатаюсь, не знаю взагалі на що я вийшов. А, що я вийшов, тому що треба відос засняти же ж, от що я і вийшов. Щоб з дому не знімати, якраз там і дитину дружина укладає <clears throat> спати. Що у нас виходить? На сто сорок кілометрів каса дві тисячі п'ятсот гривень. Це свої, болт, уклон. Болт, уклон там майже нічого нема. В більшості в мене там свої витягнули сьогодні. Так що якось так, що у нас тут? Пум-пум-пум. На щасливе. Оберем. Е, до речі, забрав сьогодні, сьогодні в дев'ять ранку здав пральну машину на ремонт. І сьогодні в сім вечора мені її віддали. Поміняли там амортизатори, тому що вона трохи підпригувала. Потім поміняли мені клапан. Там вода набиралась сама в машинці, навіть якщо вона типа не цей, не виключена, навіть, навіть якщо виключена з сіті, все рівно набиралась вода в барабан. І щотки перепаяв на двигуні, тому що вона типа не, не крутилась. Взяв всього-навсього тисяча триста гривень. Так що кому, якщо комусь в Рівному треба ремонт недорого, то пишіть в коментарях, дам номер телефону. І чувак нормальний, там у нього хоч і були там в цій черзі пральні машинки, але я з ним домовився, щоб без черги. Так що тяговий мужик, не знаю, поки що працює, як воно там буде далі, хто його знає. Ну поки все працює, то що, то, що треба було зробити, він все зробив. Так, полетів я до пасів, ще годинку попрацюю, да зніму уже завершальний відосик і поїду відпочивати. Так, братва, що буду заканчивать свій робочий день. День двадцять дві години на годинниках.
Пробіг у нас вийшов сто шістдесят кілометрів. І каса у нас виходить дві тисячі дев'ятсот. Е, тисяча п'ятсот у мене своїх, плюс триста е, чайових, тисяча вісімсот. І получається двісті вісімдесят по болту і по уклону вісімсот сорок. Разом виходить там е, дві тисячі дев'ятсот. І мінус заправка і амортизація виходить, е, там мінус дев'ятсот заправка амортизація, виходить чистими дві тисячі гривень. Якщо чесно, я сьогодні і не думав, що щось у мене вийде, тому що думав, застрягну з ремонтом. Поки ремонт, поки то сьо, думав, сьогодні такий робочий день буде ніякий. Але він вийшов, вийшов тупо бомбовський. Тому що пробіг невеликий, а каса шикарна. Так що якось так. Дякую, хто підписується, ставить вподобайки. Дуже мотивує знімати далі відео. Дуже вам вдячний. Зараз там напишу зверху, скільки у нас заробіток за двадцять два дні. Ну там щось, напевно, тридцять п'ять п'ятсот. Ну, щось таке, я вже не пам'ятаю, яка там була остання сума. Так що я напишу. Всім дякую ще раз. Доброї та спокійної ночі. Па-па.